Мамин день. І задумались малята, що то їй подарувати, що купити і де. Обізвався перший Гриць. Принесу я мамі квіти, знаю, буде їм радіти, їх на поле, як зениць. Справді, умно мовиш ти, похвалила Оля брата. Я ж готова це прибрати, скоріш порядок навести. Охопила радість всіх, а потом найменша Люся, я за маму помолюся, що Господь її беріг.
Молодець.
Бок, мені люба, вафлі, тісточка,
Знаю я. Знаю. Халва.
вафлі, тісточка, гава.
Ще солодке.
Хліб багато, цукрова вата, маківник і субот медовик. А я скажу вам прямо на сольоті слово мама.
Молодець.
Ближе микрофон.
На свято я зустрічаю, я до матусі віршик вивчаю. Я, я подарунок мамі роблю, я свою маму дуже люблю.
Маму люблю. Маму люблю. Я маму люблю.
Мамою у мене вложила всю силу свою, і скільки недоспаних довгих ночей вона не закрила в молитві очей. Чекала із трепетом перші слова з любов'ю. І коли болить голівка, мама в мене перший лікар. Де така ще мама є, мама, сонечко моє. Не жаліє мама часу, все розказує про Спаса. Де така ще мама є, мама, сонечко моє. Добре з мамою нам жити, як же маму не любити. Де така ще мама є, мама, сонечко моє. Всі мічної сили я отниму. Ж, ж, За добру подякую їй, ма- маму, мамі єдиний і класі своїй. І знаю, що Бог на небесах. Ввечері зранку йому не молюсь. Будьте слухняні, щоб ви допоміг.
Жінка-матір була уособленням святості, ніжності і любові. Її мудрість поважали в сім'ї, прислухалися до її порад, в яких знаходили спокій і надію. У житті кожного з нас мама посідає особливе місце. Перше, що ми бачимо, з'явившись на світ, це мамині ласкаві очі. Чуємо мамин голос. Слово, яке перше ми вимовляємо – мама. І зараз дітки заспівають нам пісню про маму.
Дякую, рідна, за твої молитви. Дякую, рідна, за любов за листи. Дякую за добро, за ласку. Дякую за за казку. Мама, моя рідна мама, можна всі так само, але я скажу, найрідніша мамо, не місце словами, я в житті ділами докажу, що так люблю. Тишина завжди люди, коли самий час люди, відповість на слова, мамо, ти одна така, я без тебе, я без сила, ти мені я душі, знаєш, це твоя любов, познайомилась і стала. Мамо, моя рідна мама, можна всі так само, але я скажу, найрідніша мамо, не місце словами, я в житті ділами докажу, що так люблю. Мамо.
Хлопчик Семен сидить за столом і щось старанно записує в зошит.
Соня, покажи йому мама свої Владі. Ще.
Хлопчик Влад сидить за столом і щось старанно записує в зошит.
Синку, а що ти пишеш?
Рахунок для тебе.
Цікаво, цікаво.
Потім побачиш.
Хлопчина списав цілий листок, простягнув його мамі, і вона почала його читати.
Рахунок для мами Владіка, який зробив деяку роботу по господарству і хоче отримати за це певну суму грошей. А саме, два рази приніс молоко п'ять гривень, чотири рази прибрав у кімнаті дванадцять гривень, два рази помив посуд шість гривень, п'ять разів почистив взуття п'ять гривень, три рази допомагав накривати на стіл дев'ять гривень. І це разом тридцять сім гривень.
Мати уважно прочитала цей дивний рахунок, взяла олівець і сказала.
А зараз я напишу тобі свій рахунок.
Твій рахунок?
Так, невеличкий.
Добре, почекаю.
Мама недовго сиділа над своїм рахунком, справилася дуже швидко і віддала синові.
Чотирнадцять років для тебе варила їсти, нуль гривень, нуль копійок. Чотирнадцять років для тебе прала, нуль гривень, нуль копійок. П'ятдесят разів штани та куртки, сорочки зашивала, нуль гривень, нуль копійок. Сто ночей проси- просиділа біля тебе, коли ти хворів, нуль гривень, нуль копійок. Усе разом нуль гривень, нуль копійок.
Хлопець уважно прочитав мамин рахунок і був здивований.
Мамо, чому тут ти написала нуль гривень, нуль копійок?
А тому що мама для своєї дитини робить все просто так, з любов'ю.
Влад підхопився зі свого місця, підбіг до матері, обняв її і сказав.
Пробач мене, мені не потрібно жодної копійки, я все зрозумів.
Мама поцілувала сина, вона ж його любила більше всіх на світі, так і Бог любить кожного з нас, бо ми його діти.
Амінь.
Нема ніде найкращої у світі, найдорожча мамочка — це ти. Нехай завжди тобі буде світити і серце гріти сонце доброти. За все спасибі, моя люба ненько, за теплий погляд, що зачарує нас, за те, що завжди мамине серденько зі мною поруч у найважчий час, і за любов, що неначе добра казка, приходить ніжно у життя моє, за те, що знаю материнську ласку, і за те, що ти у мене є. Нехай Господь тобі віддасть в сто тисяч крат, віддасть за ніжність і любов безмежну. Ти вибач, мамо, що буває час, що раню сердечко твоє необережно. Нема ніде найкраще у світі, і найдорожча мамочка — це ти. Ти поможи, Господь, мені світити добре, рідне серце доброти.
Пригорнусь, пригорнуся до рідної мами, всі проблеми свої розкажу. Там так добре, що вона є з нами, е, так я нею завжди дорожу. Е, на, бо вона приголубити вміє, негаразди всі знає мої. Е, нагодує завжди і зігріє, більше всіх я кохаю її. Свою маму не скривджу ні за що. Е, все завжди довіряю їй, бо вона в цьому світі найкраща, бо для неї я син дорогий.
Ми маму своїх любим найдужче у світі. Зі мною, звичайно, погодишся ти. Та маму потрібно не тільки любити, на маму потрібно іще й берегти. Ми мам своїх любим, а посуд не митий, та й в хаті згодилося б іще підмести. А маму потрібно не тільки любити, маму потрібно іще й берегти. Щоб ласкою мами, як сонцем зігріті, могли ми веселі й щасливі рости. На маму потрібно не тільки любити, маму потрібно іще й берегти.
Дякую тобі, моя мила бабуся, за те, що до Бога мене привела. Його я пізнав і щиро молюся, щоб довго і щасливо ти рідна жила. З тобою робив свої перші кроки, хоч падав, та все ж піднімався я. Дякую тобі за життєві уроки, рідна бабуся моя.
То це наче мама зі мною завжди, то подарувала щасливі блоки. Я бажу, хай знає уся земля, яка
Бабуся моя, рідна бабуся, сльозенько стелюся, За маму мою подякую. Рідна бабуся, за тебе молюся, щоб радісні дні були твої. Отче просить Бога за щастя моє.